Привіт, друзі! Сьогодні ми готуватимемо три різні варіанти сирної паски, яка є однією з найулюбленіших страв на Великдень. Кожен рецепт має свої особливості, але всі вони об'єднані одним ніжним смаком та традиційним духом свята. Почнемо з найпростішого варіанту – проста сирна паска. Для простої паски нам знадобиться один кілограм свіжого сиру, шість яєць, двісті грамів вершкового масла, одна склянка сметани та двісті-триста грамів цукрової пудри. Сир обов'язково має бути свіжим і не знежиреним. Його потрібно або підвісити в марлі на ніч, або помістити в друшляк, поставивши зверху прес, щоб сироватка відокремилася і стекла. Після цього сир протираємо через сито двічі, додаємо половину склянки цукрової пудри і знову розтираємо. Вершкове масло змішуємо зі сметаною і збиваємо до однорідної консистенції, потім додаємо цю суміш до сиру. Відокремлюємо білки від жовтків. Білки нам не знадобляться, а жовтки пропускаємо через сито, розтираємо з рештою цукрової пудри і додаємо до сирної маси. Все добре перемішуємо. Тепер беремо пасочницю, викладаємо її марлею або лляною тканиною і щільно набиваємо сирною масою. Перевертаємо пасочницю вузьким кінцем у велику ємність, ставимо прес і залишаємо на дванадцять годин. Якщо хочете додати аромату, можна використати ваніль, один невеликий стручок, насіння якого потрібно розтерти в ступці і додати до жовтків. Тепер перейдемо до вареної паски. Вона виходить не такою ніжною, як сира, але має свій особливий смак. До складу інгредієнтів додамо п'ятдесят грамів родзинок, п'ятдесят грамів цукатів і один стручок ванілі. Сир віджимаємо, його можна не протирати, кладемо в каструлю з товстим дном, додаємо сметану і розтоплене вершкове масло, розмішуємо до однорідності. Ставимо каструлю на водяну баню і гріємо на дуже повільному вогні, не закриваючи кришкою. Паралельно розтираємо білки з цукровою пудрою. Весь час помішуємо сирну масу строго в одну сторону. Коли маса наблизиться до кипіння, стане рідкою і з'явиться пар, вливаємо жовтки і додаємо ваніль, розтерту в ступці з ложкою цукрової пудри. Варимо ще півгодини, не даючи кипіти, і постійно помішуємо. Потім додаємо родзинки і цукати, варимо ще п'ять хвилин. Знімаємо з вогню і гарячу масу акуратно вливаємо в пасочницю. Прес покладаємо лише після того, як маса охолоне. Через чотири години ставимо прес і залишаємо на дванадцять годин. І, нарешті, печена паска. Це щось середнє між паскою і кексом.
Для неї нам знадобиться один кілограм сиру, вісім яєць, двісті грам цукрової пудри, жменя родзинок і цукатів, а також п'ятдесят грам крохмалю. Сир зневоднюємо і протираємо через сито двічі. Родзинки і цукати обвалюємо в крохмалі і додаємо до сиру. Відокремлюємо білки від жовтків. Половину склянки цукрової пудри розтираємо з жовтками і додаємо до сиру. Білки збиваємо до крутої піни, поступово додаючи решту цукрової пудри. Збиті білки обережно вмішуємо в сирну масу. Форму для випічки змащуємо маслом і присипаємо борошном. Акуратно виливаємо туди сирну масу. Якщо форма велика, випікаємо при ста вісімдесяти градусах приблизно годину, якщо маленькі – тридцять хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Після випікання паску не виймаємо відразу, даємо їй охолонути під рушником щонайменше годину. Прикрасити можна глазур'ю або розтопленим шоколадом. Ось і все, друзі. Три різні рецепти сирної паски, які допоможуть вам створити справжню атмосферу Великодня. Дякую, що дивилися, і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Бажаю вам гарного свята та смачної паски.